Підвищити податки на російські товари, а кошти передати на відновлення України. Таку пропозицію німцям зробив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Напередодні він був з візитом у Берліні, взяв участь у щорічному німецько-українському бізнес-форумі. Про що говорили на конференції, дивіться далі.
Сильніші разом. Німеччина готова підтримувати Україну, поки йде війна і після її завершення. Про таке говорили учасники масштабного бізнес-форуму, що відбувся в Берліні. Ця зустріч вже стала традиційною, проходила всьоме. Відкривали її теж за традицією керівники урядів двох держав.
Загальна допомога Німеччини Україні склала 37 мільярдів євро. Це найбільше серед усіх європейських держав. Ми цінуємо це, вдячні. Вдячні німецькому уряду за державні програми інвестиційних та експортних гарантій для роботи бізнесу на українському ринку. Вже надано 53 інвестиційні гарантії для німецьких проєктів в Україні на загальну суму майже 382 мільйони євро. Це робить нас сильнішими, стійкішими.
Bei all dem spielt der
Україна може покластися на Німеччину. Ми кажемо, що робимо, і робимо те, що кажемо.
Kanzler eine wichtige Rolle, der im Sommer ins Leben verstärkten Austausch zwischen der Wirtschaft und Politik und er formuliert Empfehlungen, wie das schneller gehen kann mit privaten Investitionen.
Путін, який розраховує на те, що партнери України втомляться, помиляється. Ми не тільки надали Києву тверді безпекові гарантії, але й забезпечили фінансову підтримку, зокрема за рахунок використання відсотків із заморожених російських активів.
Was Unternehmen in erster Linie brauchen, sind Transparenz, kürzere
Фокус цьогорічного форуму на співпраці в галузях оборони та енергетики. Берлін обіцяє надати Києву додаткові системи протиповітряної оборони для захисту від російських обстрілів та допомогти в укріпленні енергетичної інфраструктури. Україна в перспективі обіцяє стати енергетичним хабом об'єднаної Європи.
Україна пройде цю зиму, і ми їй в цьому допоможемо. Наразі уряд Німеччини виділяє 70 мільйонів євро на малі теплоелектростанції, котельні, генератори та сонячні системи. Німецька економіка також бере участь у наданні понад 8 тисяч одиниць допомоги, наприклад, трансформаторів, щоб попри руйнування, спричинені російськими атаками, виробництво тривало.
Після завершення війни Україна має всі можливості бути великим енергетичним хабом. Маємо величезний потенціал розвитку атомної генерації та відновлювальних джерел енергії, що допоможе позбутися ЄС залежності від російських вуглеводнів. Маємо найбільші підземні газові сховища в Європі ємністю понад 30 мільярдів кубометрів, які мають стати газовим сейфом Європи.
А ще німецький канцлер та український прем'єр закликали великий бізнес більше інвестувати в Україну, як в майбутнього члена ЄС. Наразі в Україні працює понад 2000 німецьких компаній. Жодна не припинила роботу після початку Великої війни.
Якщо ви сьогодні інвестуєте в Україну, інвестуєте в майбутнього члена ЄС.
Haben wir 2024 insgesamt über 15 Milliarden Euro mobilisiert.
Я вже говорив цю фразу, але хочу повторити її ще раз.
Der größte Teil ist bereits ausgezahlt.
Після завершення війни ми побачимо темпи зростання та можливості розвитку в Україні, так само як це було з країнами Східної та Центральної Європи, які приєдналися до ЄС після розпаду Радянського Союзу.
Bei der schon mehrfach erwähnten Ukraine Recovery Conference im Juni in Berlin waren sich alle einig, dass die Ukraine unsere langfristige Unterstützung braucht und vor allem um die
Наступний економічний форум відбудеться наприкінці наступного року, незалежно від того, хто на той час буде канцлером Німеччини. Великий бізнес зацікавлений у співпраці і сподівається, що головною темою восьмого форуму стане післявоєнна відбудова України в умовах завершеної війни. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.